На Донеччині російська армія вбила вісьмох жителів. Окупанти стріляють по житлових будинках та зупинках громадського транспорту. Українські бійці показали, як працюють на фронті німецькі та польські гаубиці. На Херсонщині готуються до опалювального сезону.
Ракетами, артилерією, реактивними системами залпового вогню «Ураган» і «Град» російська армія обстріляла 12 населених пунктів Донецької області, в тому числі і Бахмут.
У Бахмуті ворог поцілив біля зупинки громадського транспорту, на якій були люди. Внаслідок розриву касетних боєприпасів загинули мешканці віком 36 і 60 років.
У Слов'янську внаслідок нічного обстрілу поранених та загиблих немає, повідомляє керівник міської військової адміністрації Вадим Лях. Зруйновано будинки та пошкоджено лінії електропередач.
Повністю вигорів трансформатор, який запитував ці мікрорайони, ремонту не підлягає, РЕМ не може цього зробити. І якщо цилінку кирпічний впродовж тижня перепідключити можливо, то з курортом історія не така. Там є дійсно проблема.
Житель Слов'янська Костянтин каже, іноді не чутно, що летить снаряд. Минулої доби російська ракета розірвалася біля його будинку.
Начинал засыпать, и я почувствовал, как упала земля мне в рот. Я открываю глаза, и надо мной вылетает рама с окном. Вот рама и стекло летит. И я не в понятках, потому что ни взрыва, ничего не было. И сразу же я услышал запах гари, и возле меня лежал телефон, и я стал вызывать 101 МЧС. Но это уже второй раз, когда я попадаю под обстрел. Первый раз я попал в Краматорске, когда точка У прилетела на ЖД вокзале во время эвакуации. То есть я в тот момент тоже находился там. Там намного страшнее было, чем тут, потому что там и неожиданно было, и днем, и взрыв был слышен, и все. А тут я ничего не слышал.
Евакуація з Донецької області триває. З віддалених населених пунктів поліцейські вивозять місцевих жителів. Багатодітну родину везуть до евакуаційного автобусу у Слов'янськ.
Дети пугаются, жена в положении, сильно бахкают. Вот и едем. Страшно. В школу ж пора собираться, потому что вот шестой класс уже, этому первый класс. Меньший в садик еще даже не пошел.
Всього за добу поліцейські допомогли евакуюватися 191 людині. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.
Аж полем відлуння йде. Так німецька Панзергаубіце 2000 знищує російських окупантів на Донбасі.
Коли ми приїжджаємо на вогневу, я кажу, до роботи готовий, привів гармату до бою. Мені там НШ скидає, там дає кут, ну, азимут і приціл. І тут так само ставиш, і кнопочку навідник нажимає, і гармата сама наводиться.
Вадим каже, така техніка на порядок краща, ніж та, з якою працював раніше.
Як ми з хлопцями жартували, що 2019 можна взяти молоток і кувалду, і все відремонтується дуже швидко. А тут вже дуже вона ніжна, треба обслуговувати все. Тут вже не візьмеш там соляру і не помиєш деталі, тому що воно не предназначено так. Тобто тут цей. Ну, але в 2019 теж свої плюси були, але все одно до цих машин вже привикли, на них набагато краще.
В середньому, щоб виїхати на бойову позицію та вразити ціль, бійцям треба 3,5 хвилини.
Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня для того, щоб зберегти життя і здоров'я особовому складу. І виконується бойова робота, не займає багато часу, тобто 3-5 хвилин можна виконати декілька цілей і сховатися. Працює система заряджання, вона заряджається сама. Тобто не треба носити снаряди, щоб там досилати їх, а якщо там це, все працює самостійно.
Коли їдеш на ній 60, ну, 60 тонн їде, то якби чувствується, що хороша машина. Ці машини вони більш сучасні і вони більш легші в експлуатації, тому що багато нововведень в цих машинах, які в наших машинах зараз почти, ну, якби не використовуються. Все автоматизоване і все зроблено на те, щоб менше було нагрузку на екіпаж.
У противника проти такого озброєння просто немає шансів, говорить боєць на псевдоциган.
Кажуть, що ціль знищена, а яка вона була, ну, в основному дуже жирна. Наприклад, якась батарея, там якихось самоходок або там реактивщиків, наприклад, міномети, там, ну, то есть якусь ми подавлюємо контрбатарейну.
Оцінили захисники українського Донбасу і переваги польських самохідних артилерійних установок «Краб».
Вона обладнана системою «Топаз», завдяки якої не потрібно по мінімуму людського втручання. Старший офіцер батареї або командир батареї вводить ціль на комп'ютері машини, і це все автоматизовано передається на вибрані ним для виконання завдань гармати. І гармата після цього автоматично наводиться. Головна перевага даної системи полягає в тому, що вона більш далекобійна, Маневреніша і більш автоматизована.
Нинішнє європейське озброєння, кажуть армійці, дозволяє не лише нищити ворога, але й найголовніше – зберегти життя українських захисників. Анастасія Дашко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
У Старобільську та Сватовому окупанти організували зони митного контролю для крадіжки зерна. Як повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, росіяни відвантажують зерно на елеваторах у спеціальні вагони, їх 10, курсують вони через день. У містах утворились черги автівок з сировиною. Далі українське зерно продають країнам Близького Сходу, розповів посол України в Ливані Ігор Осташ.
Госпітальєр Сергій Чорнобривець та його колеги-рятувальники надають першу допомогу пораненому українському військовому. Працюють швидко. Боєць отримав травму під час мінометного обстрілу.
Тихо, спокойно, спокойно, братанчик. Так, набираешь, ищи этот обезбол.
На цих архівних кадрах з Маріуполя Сергій та інші медики рятують життя постраждалого від обстрілу чоловіка.
Едут, еще едут. Еще едут? Да, готовьтесь.
Медик Маріуполя – так почали називати 24-річного чоловіка, який допомагав пораненим жителям під час обстрілів міста. З Маріуполя він поїхав у свій день народження 18 березня в червоному комбінезоні працівника швидкої допомоги.
Мариуполь очень сыграл большую роль в том, чем я сейчас занимаюсь. Если бы я, например, не был бы в Мариуполе, то, я думаю, я бы и не пошел бы сейчас в госпитальеры. Ну, как сказать, ну, скажу откровенно, не хватило бы смелости.
Чоловік продовжує свою справу, але вже в Харкові.
Больше некому было.
Каже, армія стала для нього другим домом. Планує служити до завершення війни.
Ну, полностью все меняет. Вот сейчас у меня внутри такая цель. Я хочу быть в госпитальерах до того момента, пока мы не победим. Вот насколько это возможно, насколько это будет. И еще я хочу вот просто, так сказать, чтобы у меня внутри все успокоилось, это когда я просто зайду в Мариуполь, и там будет висеть украинский флаг.
Окрім бронежилета та військової форми, Сергій носить липучку з жовтим якорем на блакитному фоні, символом Маріуполя. Марія Гречко. Новини на Суспільному. У цій трикімнатній квартирі на 12-му поверсі, окрім господарів, мешкає ще 55 котів та одна собака. Всі вони переїхали з Маріуполя у березні. Власниця тварин Вікторія розповідає, що жодну кішку вони не покинули помирати у захопленому місці, хоч їхали, каже, в нікуди. Аби врятувати перших 9 тварин, власники купили кілька літрів палива у сусідів. До Дніпра в автомобілі з вибитими вікнами вони їхали 3 доби.
Когда смотришь, и, ну, тебе приходится выбирать, кто останется, кто уедет. Решили, посоветовавшись, решили забрать беременных и которые с котятами были. На остальных у нас не было места, чтобы куда-то их посадить. Только через месяц мы нашли перевозчика, который сжалился над нами и вывез всех оставшихся наших животных.
Вікторія розповідає, коли корм майже закінчився, на подвір'ї будинку у Маріуполі варили кашу, туди додавали трохи корму для запаху. Замість наповнювача використовували папір.
Ця дворічна кошка Варя вперше народжувала у Маріуполі під звуки вибухів у березні. Чотири її новонароджені кошенята загинули через відсутність опалення та низьку температуру у приміщенні. Після триденної дороги до Дніпра вона вигодовувала чужих кошенят, а вже за кілька місяців народила власних.
За 5 місяців тварини вже оговталися від стресу. З кормом для них частково допомагають благодійники.
На місяць кішкам потрібно 4 10-кілограмових упаковки сухого корму, кілька кілограмів м'яса та вітаміни.
Со всего мира люди писали, буквально даже те, которые, ну, никак не связаны. Никогда мы не пересекались, они никогда меня не знали, не видели. Они мне просто кто чем мог, бросали на карточку деньги, переводили. И я таким образом 2 месяца смогла на эти деньги, я могла содержать питомник.
Вікторія розповідає, що раніше розплідник утримувався за рахунок продажу кошенят. Наразі власниця розповідає, що головна мета – зберігти життя та здоров'я тварин.
Да, конечно, неудобства есть, потому что они-то чувствуют себя комфортно, они, ну, ведут себя как ведут, а нам приходится, конечно, приспосабливаться под них. Но ничего, мы, ну, как бы привыкли к трудностям, и тем более, что те трудности, которые сейчас у нас с содержанием, это я понимаю, что многие, которые выехали, наши коллеги, ну, заводчики, они, конечно, находятся в более стесненных обстоятельствах.
Цей 10-місячний кіт на прізвисько Єнот шукає нову родину. Його власники віддадуть безкоштовно. Головна умова – любляча та турботлива родина. Марія Гречко, Михайло Мораль. Новини на Суспільному.
Збройні сили України розпочали наступальні дії по різних напрямках на півдні. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталя Гуменюк. Йдеться про те, що українські військові прорвали першу лінію оборони військ РФ під Херсоном. Є влучання у Бериславський машинобудівний завод. 109-й полк ДНР відійшов зі своїх позицій, а російські десантники, що були їх підтримкою, втекли з поля бою, повідомило оперативне угрупування військ «Каховка». Цим подіям передувала серія вибухів вночі та зранку 29 серпня. Перші були близько першої ночі в районі Антонівського мосту. О четвертій оголосили повітряну тривогу. Після знов пролунав гучний вибух, розказує херсонка Ілона.
До ранку стояв сморід, вікна треба було зачиняти, щоб не задихнутись. І вже о 9-й гатило так, що від вибухової хвилі дзвеніли вікна і трусився будинок, як при землетрусі. Зараз теж не тихо, десь чутно глухі вибухи.
Нічні вибухи, говорить перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський, це удари Збройних сил України по російських позиціях у Херсоні.
Ну, чекаємо підтвердження саме від ЗСУ, але те, що відомо, була знищена військова частина, яка знаходилась безпосередньо в Херсоні. Там хірургічно ЗСУ працювала дуже акуратно. І так само є інформація про відпрацювання військових об'єктів в Новій Каховці.
Крім влучання у військову частину, що по вулиці Паровозна, вранці приліт був і у приміщення винзаводу. На місці влучання розпочалася пожежа. Від ракетних уламків у п'ятиповерхівці повилітали шибки. Поранених серед мирного населення немає, говорить Юрій Соболевський. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. За попередніми даними, на Херсонщині вбили нардепа-колаборанта Олексія Ковальова, повідомив заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Попередньо можемо сказати, що, скоріш за все, ця інформація відповідає дійсності. Вона ще потребує уточнення, але те, що відомо вже зараз, дозволяє зробити такий висновок.
Нагадаємо, 22 червня керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов повідомив про підрив автівки Ковальова. Колаборант був заступником голови так званого окупаційного уряду Сергія Єлісєєва. За інформацією ГУР, Ковальов змушував херсонських сільгоспвиробників реєструвати діяльність і сплачувати податки за законодавством РФ. Його було виключено з фракції «Слуга народу». 6 липня Олексій Ковальов разом з іншими колаборантами Херсонщини отримав повідомлення про підозру у державній зраді, пособництві РФ та колабораційній діяльності, повідомила Генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова. 15 липня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави та оголосили його в розшук. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На південній лінії зіткнення без суттєвих змін. Російські війська сконцентровані на недопущенні просування Збройних сил України. Протягом вихідних тримались на зайнятих рубежах і проводили обмежені атаки. Південне оперативне командування повідомляє, що війська РФ двічі намагались штурмувати у напрямку Високопілля Потьомкине. З втратами відійшли. За інформацією Генштабу, російські військові впродовж трьох останніх днів продовжили обстріли населених пунктів. Щодня опиняються під вогнем 14-16 міст і сіл Херсонської та сусідніх областей.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ, вживає заходів щодо поповнення втрат.
Обстрілював із наявних артилерійських систем і танків інфраструктуру в районах населених пунктів Олександрівка, Прибузьке, Новогригорівка, Первомайське, Квітневе, Кобзарці, Яковлівка, Потьомкине, Трудолюбівка, Добрянка, Таврійське, Шевченкове, Любомирівка, Березнегувате.
Під авіаційними ударами впродовж вихідних Андріївка, Олександрівка, Велике Артакове, Первомайське, Ольгине. У неділю російська авіація вкотре вдарила по Андріївці та Олександрівці. Оперативне командування «Південь» у підсумковому зведенні за 28 серпня повідомило про 3 авіанальоти на позиції Збройних сил України. Обійшлось без втрат.
Нашою авіацією нанесено 8 ударів по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в районі Нововознесенського, Благодатівки, Новопетрівки, Любомирівки, Іванівки, Вавилового. Ракетно-артилерійськими підрозділами відкоригована кількість рашистів на правому березі Дніпра – мінус 41 у вже неживій силі.
Сили оборони Півдня поступово знищують потенціал російського війська. У суботу ракетно-артилерійські підрозділи завдали ураження контрольно-спостережним пунктам у Нововознесенську і Дудчанах, опорним пунктам у Солдатському і Олександрівці, району скупчення у Високопіллі. У неділю повідомлено про знищення 3 пунктів управління військ РФ у Херсоні, Дар'ївці, Новій Каховці та складів з боєприпасами у Любимівці, Херсоні, Дудчанах, Давидовому Броді та Воскресенському. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан говорить, що до опалювального сезону має готуватися кожен українець уже зараз. І першим кроком у підготовці має бути перевірка витоку тепла з оселі. У приватних будинках варто подумати про твердопаливний котел та запастися для нього вугіллям, дровами, сухостоєм. На випадок, якщо грітися доведеться за допомогою електрики, уже зараз потрібно перевірити потужність мереж. У випадку, коли не працюють електро- та тепломережі, можна використовувати так звану буржуйку навіть в багатоповерхових будинках, говорить Олександр Слобожан.
Відповідним запасом при правильному винесенні димоходу і наявності дров або вугілля така можливість є. Іноді, навіть коли були кризові ситуації, такі пункти можуть ставитися в підвалі з витяжкою, з виведенням відповідного димоходу на весь будинок або облаштування такого, будемо так казати, імпровізованого теплового пункту. Ці території є особливими, тому тут теж позиція розглянути можливість купівлі сухого спирту або якихось газових горілок.
Готуватися до опалювального сезону на території усієї області зараз неможливо, адже більша її частина окупована, говорить заступник директора Департаменту розвитку територій Херсонської ОВА Іван Чорний. Поки що ведеться робота над тим, аби забезпечити теплом жителів деокупованих населених пунктів.
Ви розумієте, що зараз з енергопостачанням там все дуже складно. Тобто є велика ймовірність, що навіть ті роботи, які будуть виконані з відновлення електропостачання, ситуація на фронті нестійка, скажімо так, можуть відбуватися руйнування. І тобто для того, щоб уникнути залежності від постачання електричної енергії, опрацьовується питання опалювання саме твердим паливом.
Жителів деокупованих територій мають забезпечити твердим паливом і буржуйками. Про перспективи опалювального сезону окупованих територій говорити складно. Під час деокупації області можуть бути зруйновані об'єкти інфраструктури, від яких залежить опалювальний сезон. Це впливатиме і на забезпечення області твердим паливом. У разі звільнення території підготовка до опалювального сезону відбуватиметься у стислі терміни, сказав Іван Чорний. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.